Вітаю вас у Житомирі двадцять восьме березня. В ефірі каналу С К один. Просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. На комунальному М Р Т зробили перший контрольний знімок. Журналісти С К один перевірили дитячі майданчики у Житомирі. Поетеса, що написала відомий вірш «Никогда мы не будем братьями», привезла у Житомир власну збірку. Про ці та інші новини далі. На позачергових виборах мера Кривого Рогу за екс-регіонала Юрія Вілкула проголосували сімдесят чотири відсотки виборців. Такими є результати обробки всіх протоколів, повідомив на прес-конференції голова Криворізької міської виборчої комісії, передає місцевий сайт нуль п'ять шістдесят чотири. На другому місці Семен Семенченко з десятьма відсотками голосів, на третьому Світлана Сова – чотири відсотки. При цьому комітет виборців заявив, що вибори у Кривому Розі не відповідають ні стандартам чесних та демократичних виборів, ні найменшому уявленню про законність. Фактично ми побачили вибори за стандартами режиму Віктора Януковича із масштабними схемами підкупу, використанням адмінресурсу та іншими порушеннями закону, заявив гендиректор комітету Олексій Кошель. За його словами, в день голосування у Кривому Розі було як мінімум на двадцять п'ять відсотків штучно збільшено явку виборців. На комунальному М Р Т зробили перший контрольний знімок. Повноцінно запустити апарат планують наприкінці квітня. Спочатку апарат буде працювати у дві зміни. Згодом послуги магнітно-резонансної томографії будуть надаватися цілодобово. Деталі у сюжеті Дмитра Клименка.
Обласні чиновники сьогодні прийшли перевірити, чи готовий комунальний магнітно-резонансний томограф до роботи.
І інспекційною такою місією, щоб переконатись, що, що все тут нормально, що все працює і, можливо, якісь питання потрібно ще відрегулювати.
Ем ер те змонтований та вже запущений. Ми також вирішили перевірити його роботу.
Ніякої шкоди для пацієнта, який там знаходиться, абсолютно не.
Ну що ж, зараз спробуємо, як працює нова сучасна техніка. п'ятнадцять хвилин я виходжу із зали ем ер те. Далі формується знімок. Запитую, чи можна щось домонтувати.
Ну, система в цьому випадку спрацьовує автоматично, якщо потрібно якісь фільтри зробити. Але справа в тому, щоб зображення було достовірне. Тому монтаж у нашому випадку шкідливий.
На спеціальному принтері за п'ятнадцять хвилин після знімку мені роздруковують готову плівку.
Так, це я вам віддаю. А ви хочете, можете її оприлюднити, хочете, можете не оприлюднювати.
А лікар, ну щоб подивився.
Подивіться, подивіться. У вас все добре, не переживайте.
У нас, у мене все добре, так?
Да. По екрану він по
Ну, ось, все добре, кажуть, жити буду, мозок є.
Півсправи зроблено. Наразі потрібно підготувати лікарів для роботи із новою технікою.
Того, щоб обладнання працювало двадцять чотири години сім днів на тиждень, нам необхідно шість лікарів. шість лікарів у нас вже є, от, які готові пройти відповідно, відповідне навчання на цьому обладнанні.
Тепер громадяни матимуть змогу отримати якісне та дешевше діагностування онкозахворювань на ранніх стадіях.
Виявляють той зародок пухлини, онкопухлини на рівні і діаметрі один-два міліметри. Можна отримати оцим гамма-ножом оперативне втручання лінейним прискорювачем, променеву терапію. Людина взагалі виходить із такої категорії пацієнтів, як онкохвора.
На сесії облради тридцять першого березня планують виділити понад мільйон гривень на закупівлю розхідних матеріалів та прийняти рішення про перерахунок майже тридцяти мільйонів гривень вартості вже діючого ем ер те. Ну що ж, є перший знімок, лікарі кажуть, що все гаразд, і ця плівка має стати своєрідним чеком для депутатів обласної ради, які врешті мають перерахувати кошти за новенький ем ер те. Дмитро Клименко, Анастасія Михалець, телеканал ес ка один.
Журналісти ес ка один перевірили дитячі майданчики у Житомирі. Нагадаємо, міська рада виділила на дані потреби півмільйона гривень. Та вже встановлені площадки не завжди відповідають нормам та є небезпечними для дітей. Далі сюжет Андрія Іванюка.
Діти – майбутнє України. Колись вони стануть президентами, медиками, опанують інші важливі професії. Левову частку їхнього становлення на ноги зіграють умови, у яких зростає малеча. Усім відомо, що більшу частину свого життя діти проводять на дитячих майданчиках. І от якраз вони, здебільшого, не відповідають нормам, на які заслуговують наші діти. Влада всіх каденцій намагалася боротися з цією проблемою, та результат невтішний. Минулого року за кошти міського бюджету та депутатські внески було побудовано тридцять дитячих майданчиків. Та для міста з населенням в двісті сімдесят тисяч осіб це крапля в морі. Цього року до будування нових об'єктів вирішили підійти комплексно.
До влаштування м, асфальтобетонного покриття, світла, зрізання дерев, влаштування дитячих майданчиків. Перевага в першу чергу іде Нижня Польова і район е, Крошні, е, гормолзавода. Ну, ви знаєте, я рахую, що це правильно взяти один район, повністю його закрити, да, асфальтом, зрізанням дерев, там, чистка від омели, встановлення дитячих, спортивних майданчиків. А на слідуючий рік переходити на інший район.
На це виділили півмільйона гривень, та побудувати майданчик – це половина справи. За ним потрібно ще й доглядати.
Ну, мешканці недобросовісно до них ставляться. Тобто всі вважають, що це якби щось упало не, з неба, і ну, відповідно, так як у нас до комуніст, до всього е, комунального ставляться, якби ну не, не моє, все наше, значить нічиє, якби можна ламати. Тобто я пропонував ввести якби обов'язково співфінансування, тобто майданчики, щоб ставилися там, е, де люди готові це профінансувати. Тобто і дійсно ті, хто кому це потрібно, е, ну, повністю всю суму для людей важко зібрати, а якихось дві-п'ять тисяч гривень зібрати набагато легше. Ну і відповідно ставлення людей до того, що вони придбали і що вони поставили за власний кошт, було б абсолютно інакше.
Це може вирішити проблему одного чи декількох дворів, але насправді проблема глобальніша. Майданчики встановлюються без будь-яких дозволів і ніким не перевіряються.
Будь-які вибори, вибори, перевибори, позавибори, вони тягнуть за собою, ну, скажімо так, встановлення цих дитячих майданчиків без відповідних дозволів. На жаль, функції управління держпраці не розповсюджуються на перевірки даних об'єктів. Будь-який об'єкт, який перевищив термін свого, скажімо так, функціонування, будь-який об'єкт несе в собі небезпеку, тому що там болт, там гайка, там рівновага порушена. Я ще раз повторю, це діти.
Як ви гадаєте, цей об'єкт перевищив термін свого функціонування? Перший перевірений нами дитячий майданчик був у жахливому стані, а кожна зламана споруда наповнена цвяхами, мов їжак голками. Катерина Гальота та її маленька донька Кіра змушені гратися саме на цьому дитячому просторі.
В нашем районе ничего такого хорошего нету, где мог бы ребенок. Хотелось бы, конечно, чтобы здесь было что-то получше, чтобы качеля была, горочка была. Приходится нам в таком песочке играться.
Да.
Лучшего нам никто не дает.
Для вас працювали Андрій Іванюк, Леонід Продаченко, телеканал ес ка один.
Поетеса, що написала відомий вірш «Никогда мы не будем братьями», привезла у Житомир власну збірку. Концерт був здійснений за підтримки благодійного фонду братів Кузьміних. Про що слухали житомиряни від відомої дівчини, розкаже Андрій Іванюк.
Никогда мы не будем братьями. Ни по родине, ни по матери. Духа нет у вас быть свободными. Нам не стать с вами даже сводными. Ці слова злетіли з вуст української поетеси Анастасії Дмитрук після подій Майдану. Під час окупації Криму цей вірш не тільки захопив безліч сердець українських патріотів, але й збурив проросійських ентузіастів.
Быть нам или не быть нам братьями, не тебе, дорогая, решать. И за эти народы, живущие от Камчатки и до Карпат, ты не будешь решать, кто кого из них называть будет словом «брат».
Вірш Анастасії підкорив не тільки Україну.
Никогда мы не будем братьями ни по родине, ни по матери. Духа нет у вас быть свободными, нам не стать с вами даже сводными.
Після здобутої популярності Анастасія розпочала всеукраїнський благодійний тур. Кошти за кожний квиток та кожна продана збірка віршів допомагають героям нашої країни. Першим містом у турі поетеси став Житомир. Концерт був здійснений за підтримки благодійного фонду братів Кузьміних. І першими на сцені надали слово саме герою України, який перебував у полоні сепаратистів – комбату Олегу Кузьміних.
Мы не должны забывать всех тех, кто отдал свое здоровье, кто сегодня дома не может подняться на второй этаж, потому что что-то у него не позволяет, кто не может поднять на руки ребенка своего. Ведь поймите правильно, эти люди, они, как и все мы, нормальные люди, ждем отдачи. Отдачи государства, отдачи людей, благодарности людей.
Далі почалася вистава, пісні, вірші, танці та театральні постанови, які розповідали глядачам про життя дівчини від шкільних років і до теперішніх часів.
Земля рідна реве від болю. Почалася кривава війна. Україна стає до бою.
Україну мою рятуй! Хто б не був ти на цьому світі, від підступних зрадливих куль в сиру землю лягають діти!
Вірші – це просто виключно мої почуття, емоції, те, що мало місце в, як- в якийсь період мого життя. Да, революція, революція, любов, відповідно, перша, друга, третя, все воно в віршах.
Зала будинку культури була переповнена глядачами. Волонтер Олександр Калібабчук емоції не приховував.
Я таки Шевченка читаю, а так вірші мені щось не подобається. А це я сьогодні був в захваті просто від цих віршів. Да. І що ж я хотів сказати, що у цієї дівчинки патріотизму більше, ніж у багатьох е, отих вищестоящих.
Були й ті, хто вже давно чекав зустрічі з українською авторкою.
Она зацепила э, два года назад. И с того времени э, интересуемся поэзией Насти Дмитрук. Ну и вообще, чисто по-человечески, хотелось бы ее живьем послушать.
Не менше за житомирську публіку була задоволена виступом сама Анастасія Дмитрук.
Сподіваюся, що всі подальші концерти і наші гастролі будуть такими, як сьогодні, теплими, щирими. Ну, фантастична аудиторія, фантастичний зал в плані от тепла, емоційності, віддачі. Ну, супер, ви були на висоті. І, як завжди, успіх якогось заходу залежить як і від того, хто на сцені, як і так само від тих, хто в залі. І сьогодні все це співпало і було дуже вдало, як на мене. Я їду з Житомира щаслива і задоволена.
Збірка, яку Анастасія презентувала житомирянам, називається «Верните нам наше небо». Збірка випущена в дві тисячі чотирнадцятому році. Андрій Іванюк, Леонід Предаченко, телеканал С К один.
Час для створення О С Б Б швидко минає. З першого липня тих, хто так і не визначиться з формою управління власного будинку, міська рада передасть на утримання приватних контор самостійно. Що ж вибирають житомиряни для себе, дивіться у наступному сюжеті.
Ну, бо це більш прогресивний вид. ЖЕК уже отошел из жизни.
Еще не разобрался. Вообще-то ЖЭКи уже проверены, а О С Б Б еще неизвестно, что это будет.
Можливо, О С Б Б, тому що, ну, робота ЖЕКів якось не дуже. Не видно роботи, принаймні, взагалі.
Ну, О С Б Б, напевно, що. Ну, по-перше, що всі вже, хто вже в О С Б Б, да, то всі вже говорять, що це дуже добре, вигідно. Хай воно поначалу дуже тяжко, а потім кажуть, що дуже добре.
ЖЕКи у мене давним-давно вийшли геть із голови. Тому що деньги беруть, а взагалі нічого не роблять.
Напевно, ближче все-таки О С Б Б, тому що це, наскільки я знаю, самоврядування, а краще, коли люди будуть самі за своїм майном слідкувати, аніж якась там примарна організація, яка називається там Ж К Х чи ЖЕК. Наскільки знаю по відгуках, то ЖЕКами не сильно задоволені, тому що тарифи, як зазвичай, піднімаються, а якість послуг залишається незмінною. Ті люди, які в Житомирі вже в мене є знайомі, перейшли на О С Б Б, то вони дуже задоволені, тому що в їхніх будинках там і тепло, і, і постійне освітлення є, і прибирають.
Как для меня и то, и то хорошо, если бы оно дало какой-то результат, чтобы была польза и дороги, и мусору, и уборки в подъездах. А что лучше, ответить я вам не могу.
О С Б Б.
Чому?
Ну, це самостійна організація, є з кого спитати, і, значить, я думаю, що буде більше толку, ніж в ЖЕКах. В ЖЕКах останнім часом вони зовсім вже втратили авторитет і ніякої надії на них немає.
ЖЭКи мне более.
Чому?
Ну, не знаю, может, потому что привык. Потому что неизвестно, что это будет О С Б Б, что это будет за... И кто им будет заниматься в доме, например, даже.
Слабо верю в то, что будет лучше с ЖЭКами. <laughs> Единственное, что могу сказать. Очень слабо верю.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтеся з С К один та хай вам щастить.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на двадцять восьме березня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Б К «Житомир» зіграв останні домашні матчі у підгрупі першої баскетбольної ліги України.
Минулим вікендом до міста завітав баскетбольний клуб «Маяк» з міста Сарни. Команда грала проти житомирян у статусі лідера групи, головним суперником у боротьбі за перший рядок якої є Б К дев'яносто три з Рівного. Житомиряни ж закріпили за собою третій рядок, який також є путівкою до плей-офф, тому, окрім самовідданості, на майданчику місцеві глядачі від своїх улюбленців не вимагали нічого. У суботу на морально-вольових житомиряни здолали Сарни п'ятдесят шість п'ятдесят один, Нейжмак та Скоков набрали сімнадцять та шістнадцять очок відповідно. Також результат допомогла здобути друга молодість Олександра Ткачука. Він записав до активу десять пунктів. У неділю ця трійка була ще активнішою, і відрив від «Маяка» став більшим – шістдесят п'ять сорок сім. Нейжмак двадцять два, Скоков вісімнадцять та Ткачук тринадцять очок. Відтак, перед останнім туром Б К «Житомир» лишається на третій позиції, а «Маяк» поступається першою сходинкою Б К дев'яносто три з Рівного. Завершився обласний етап шкільної футзальної ліги. Фінал виграла команда Житомирської загальноосвітньої школи номер п'ять. Учора місцеві школярі у вирішальному матчі переграли суперників з Миропільської гімназії. Перестрілка завершилась з результатом вісім чотири. Одразу п'ять м'ячів на свій рахунок записав юний Артур Шах. Матч за третє місце виграла Любарська гімназія. Вона переграла черняхівських школярів два нуль. Далі всеукраїнський етап шкільної ліги. Загальноосвітня школа номер п'ять зіграє із чемпіоном Вінниччини Калинівкою. Шахи. Завершився чемпіонат області серед жінок. Вісім кращих шахісток з Житомира, Бердичева та Новограда-Волинського змагалися за коловою системою у сім турів. Чемпіонкою регіону серед жінок стала житомирянка Олександра Корнійчук, яка набрала шість очок із семи можливих, зігравши дві партії у нічию. Друге місце посіла Оксана Ткачук з Новограда, трійку лідерів замкнула бердичівлянка Леся Кручак. До новин світових: збірні продовжують готуватись до Євро дві тисячі шістнадцять, зокрема, футбольна збірна України. Сьогодні підопічні Фоменка на Олімпійському зіграють контрольний матч із Уельсом. Головне, аби ми показали гарну та змістовну гру, зазначив Андрій Ярмоленко після гри із Кіпром, яка подарувала більше питань, аніж відповідей з приводу функціональності складу збірної. Матч проти валійців дасть змогу синьо-жовтим зрозуміти, що на них чекає у груповому матчі Євро проти Північної Ірландії. До речі, нещодавно Уельс та Північна Ірландія у рамках товариського матчу зіграли між собою один один. Початок сьогоднішньої гри у Києві двадцять перша нуль нуль. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними!